Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати таку страву. Називається пальчики. Хоча можна назвати м'ясні рулетики чи роли, як хочете, так і називайте. Дивіться, у нас є свиняча відбивна. Ми вже відбили, бачите, такі сліди. Це сліди від молоточка. Оце ось у нас там майоранчик, сіль, приправка до м'яса. На кожну, бачите, отак ось ми висипаємо, насипаємо, задобрюємо, маринуємо, типу. Туди четверта частинка солоні,
Шоста.
шоста навіть. Ну, на четверо огірки порізані, і потім ще пополам. У нас такі вони величенькі, то можна сказати, шоста частинка. А що шоста, восьма?
Ну, бо я ділю на три половини.
А, ми розділили на три половинки, то шоста. Ну, математика у кожного своя. Ну, принцип, що отакий шматочок огірочка. І сало. Сало в нас солене. Кінець літа, треба його десь дівати, то ми його зараз завернемо в отакі будуть смачні штучки. Ну і поки що викладаємо на тарілочку, заворачуємо все це красоту. І далі подивитись, що будемо робити. Всі наші рулетики ми завернули, тепер трошки присолимо і приперчимо. До речі, можете поставити вподобайку, зробити репост, підписатись на канал. Ось такий сушений розмаринчик додаємо. Розмарин з м'ясом завжди це дуже, як кажуть, смачно, поживно і корисно. Ну і перчик. Так, трошки, як кажуть, для годиться і постоє хай трошечки. Деякі люди там обв'язують їх ниточками, зав'язують. Ну, не знаю, спробуємо без ниточок. Зараз отак в кляр.
Це не кляр.
Ну, не кляр. Обмакуємо нашу суміш.
І потім яйце на сковородочки прожаримо. Ну, а потім я скажу, що ми будемо робити. Зараз обвалюємо там кукурудзяна мука і біла мука. Хто почув, той почув. В паніровці наші рулетики. І зараз будемо яйце, сковорідка. Сковородочка наша розігрілася, там олійки трошки, бачите, починає шкварчати. Всі ми зараз їх, ну скільки поміститься, але я думаю, що та кількість, що в нас, должна поміститись. Обжаримо з усіх боків. Обжаримо з усіх боків. Потім зальємо сметаною.
Шовчиком вниз.
Да, ну, шовчиком вниз, звичайно. Кладемо, щоб воно зразу схватилось, тоді, на нашу думку, воно не розвернеться. Ну, а як воно вийде, подивимось. Ну, дійсно, оті нитки, таке воно. От, пішов звук, запах. Залишилось яйце, то ми туди сметанку цю, якою будемо заливати. Ну, куди її дівати, не викидуємо. Воно буде смачно. Тут смажиться, дивіться. Тут перемішується. Перевертаємо, дивіться, який вигляд має чудовий. Так. І запах. Ну і ще це буквально 3 хвилинки, мабуть, було, якщо було. 3 хвилини з одної сторони, 3 хвилини з іншої сторони. Бачите, не розвалюється, трошечки відстає, але то не критично. До сметанки додаємо мелені грибочки. Сметана та гриби взагалі поєднання таке суперове. І воно додасть нашій страві такого дуже гарного і аромату, і смаку.
Зараз вони там трошечки розбухнуть, почнуть віддавати свій аромат. Бо сушені гриби навіть краще, ароматніше, ніж свіжі гриби. Це мені казав дядько, який продавав гриби біля магазину АТБ в місті Трускавці. Гриби такі були, шляпки, як конфорки на газовій плиті, то й більше, білі. Ціла корзину продавав. Кажу, що ж з ними робити? Він каже, можна посмажити. Але коли засушити, то вони стануть ароматнішими. І додають їх там в супчик, в картопельку. А каже, можна замаринувати. І потім там він теж казав спосіб, як вживати. Так, ставимо на мінімальний вогонь. І отак ось додаємо наш соус. І воно протушкується ще, я так думаю, хвилин 15. Більше, хвилин 25. Хвилин 25 воно протушкується. О, вже пішов трошки інший запах. На мінімальному вогні кришечкою зараз накриємо, бо до цього моменту ми кришкою не накривали. Головне було, щоб запечаталось, піджарилось, підсмажилось. А тепер саме головне, щоб воно протушкувалось. Щоб воно напиталось отой сметанкою, грибочками. Отой огірочок віддав своє салко, яке внутрі. Ще можна було чесничка покласти до середини. Але трошки ми забули. Ну, значить, це такий варіант. О, дивіться, булькає. Красиве. Красиве і смачне. Все, закриваємо кришечкою. Ну, контролюємо, звичайно, процес, але забуваємо на 25 хвилин. Так, таймер наш закінчився. Ми ставили його на 30 хвилин. Коли проходило 15 хвилин, ми перевертали їх. Наші рулетики, дивіться, яка краса вийшла. Тепер ми вимкнули газ і, як і вся їжа, яка готується, вона повинна трошки після приготування постояти. Все, накриваємо полотенечком. Ну, а зараз, поки там настоюються наші пальчики, ми приготуємо салат. Будемо використовувати два помідора з огородика такі. І такий листя буде селери. Так, помідори розрізаємо, вирізаємо цю частинку для початку.
Ну, так. Такий другий помідор. Бачите, на базарі вчора я купляв помідори, там білі були, а ці дивіться які. Геть спілі, без білого того внутрі. Так, і ріжемо на приблизно однакові такі, ну, мабуть, отак.
Такими немаленькими шматочками.
Так, і селеру. Зараз ці з помідорчиків туди. Селеру лишні частинки обрізаємо. І листочки нам сюди не потрібні. Нам потрібні стебла. Нарізаємо тоненько. Такий запах характерний пішов від селери. До помідорів селера дуже підходить. В принципі, з нею можна тушкувати м'ясо. Такий трошки спеція недооцінена в нашій країні. Так, і ці листочки теж вирізаємо, не потрібне. Відрізаємо. Це селера з огородика теж. Посадив два кущика і насолоджуємось ціле літо чудовим смаком.
Можна було всі три стеблинки відділити від листя і заодно було б швидше. Але так як у нас там настається, то нікуди не поспішаючи, можна і так. Головне, як нам можна тоньше нарізати стебло, воно таке доволі жорсткувате. Якщо ви бачите на базарі, що продається таке товсте, то, мабуть, вже хімія якась. Це його натуральний, як кажуть, розмір.
Все перемішуємо. Трошки додамо соняшникової олії. У нас є пахуча. Буквально столову ложечку, мабуть, заправимо зараз. І трошки солі. Так. Все, перед тим, як будемо споживати, ми його перемішаємо. Піде сок. Так, салат до наших пальчиків готовий. Все, наші пальчики готові. Дивіться, які вони в розрізі. Яка красота, як смачно пахне. Дуже будуть смакувати з нашим салатом з помідором і селерою. Ну, шматочок хліба. Всім дякую, хто поставив вподобайку цьому відео. Повторюйте рецепт. Не дуже складно. Якщо є що готувати, то готуйте. Ну, помідори, звісно, такі, як в мене, не в кожного є. Це вирощені, як кажуть, з балкона до огорода. Але з базару, з магазину теж піде. Все, всім ще раз дякую тим, хто додивились це відео до кінця. Всім смачного, до побачення.